Треба бути все-таки філософськи налаштованою людиною, особливо коли працюєш в такому собачнику, як телевізійний бізнес. Я хочу сказати, що я не можу сказати, що мене пішли. Я сам пішов.
Ви ще будете себе рекламувати? Якщо да, то в ту камеру.
От всю чи в ту?
В ту. Ну, ви погоджуєтесь з тим, що ви тоді були отстойним ведучим?
Ставте, будь ласка, ви запитання, ви більш цікавий співбесідник.
Питання.
Будет ли СТБ делать такое контрпрограммирование?
Ні, ну він не може в майбутнє залізти, але і на Бородянську він зараз не може накакати.
Мы не можем ответить, согласен, да, конечно. <laughs> Да, вообще просто не
Да. З Інтеру вас пішли, якщо я теж не помиляюся.
Ні, це не, ти знаєш, не можна так сказати.
Ну, фактично.
Я сказав, мені треба вдвічі більше.
Ці всі шоу вже в печінках сидять, а менеджери таке враження, що вони цього не розуміють.
Все приїдається, все приїдається. Ти хочеш щороку відкриття нового на рівні ноу-хау?
Да. Да.
Это, конечно, было бы замечательно, но.
Впади в летаргічний сон, просинайся через 5 років, ти будеш здивований.